Головний лікар змагань Іоанніс Філепадос, Греція. Пані та панове, представляємо вам перший бій у ваговій категорії до 52 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується боксер команди «Китайські дракони» Ху Джиангуан. У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Азат Усеналієв. У синьому куті рингу боксер команди «Китайські дракони». Йому 22 роки, зріст 168 сантиметрів. Чемпіон Китаю 2014 року. У змаганнях всесвітньої серії боксу провів два поєдинки, в яких святкував одну перемогу. Ху Джиангуан.
У червоному куті рингу легіонер українських отаманів, представник Киргизстану. Боксеру 23 роки, зріст 166 сантиметрів. Багаторазовий чемпіон Республіки Киргизстан. Кращий боксер січня місяця по версії АІБА. Переможець та призер чемпіонату Азії та Азіатських ігор Азат Усеналієв. Рефері у ринзі Хасан Зоабіт, Марокко.
Come in, please. Come in. Gentlemen, head up. No holding. No low blow. Good luck.
Ну что ж, первая пара, и тут, наверное, самое главное сейчас задание для судей — не перепутать боксеров в одинаковых практически цветах. Если говорить о боксерских трусах, выходят ребята и наша
Okay.
Ну, перше, що хочеться сказати, так, боксує
команда.
Walk.
не Усеналієв проти Усеналієва, так, дійсно, подібні хлопці, та ще й кольори майже однакові. Зверніть увагу на шорти боксерів. Ну, тут більше запитання, мабуть, до гостей, ну, мали б подивитися, мабуть, в яких кольорах треба боксувати, та ще є між собою схожі Усеналієв та суперник Ху Джиангуан.
Да, ну мы шутим, конечно, это работа судей не ошибиться, поэтому я думаю, что они будут различать, кто есть кто.
Holding, holding.
Но у нас, мы видим, уже такая позиционная борьба началась в первом раунде. Уже хорошо многие знают, кто такой Азат Усеналиев.
Так, Усеналієв дуже сильно, дуже потужно розпочав цей сезон всесвітньої серії боксу. Ну, ви вже добре, думаю, знаєте, запам'ятали, що він переможець і призер чемпіонатів Азії, Азійських ігор і багаторазовий чемпіон Киргизстана, кращий боксер світу за версією АІБА у січні цього року. Ну і якраз після січня така, ну, темна полоса пройшла, так, ну, кар'єрою всесвітньої серії бокса нашого Азата після двох перемог. Ну, і знову ж таки над британцем, дуже серйозна там перемога над Ендрю Селбі, також нам дуже, дуже добре знайомим, була поразка. Були поразки навіть так, але такі поразки, вони дуже були близькі до перемог.
Очень спорные действительно поражения. Благодаря судьям он их получил. На самом деле мы помним, как он хорошо боксировал в России. Заслуживал победу, по мнению, ну, буквально всех, кто видел этот бой. Но, к сожалению, тут не только от тебя многое зависит, но еще и от судей. Поэтому команда поставила задачу перед Усеналиевым сегодня доминировать в ринге как можно больше, больше идти вперед, быть агрессором.
Это одно из тех качеств, которое очень ценится судьями.
Також хочеться сказати, що до розташування групи ми залишаємося третіми. На один бал у нас більше, ніж у мексиканців. Ну і також хочеться сказати, що там сьогодні-завтра проведуть свою зустріч Куба проти збірної Росії. Там також, ну тут що годі що казати, В'ячеславе, думаю, ти погодишся. Ну, кубинці на даний момент непереможні. Їх ми відпускаємо, а ось тут, якщо вони виграють і не дадуть жодного балу Росії, можна чіплятися і за друге місце, тим паче у росіян ще зустрічі з мексиканцями, і що головне, передостання зустріч групового етапу. Україна-Росія тут, у Києві. Що цікаво, наступний день після цього двобою бій Олександра Усика, так само тут, у Палаці спорту, і так само проти росіянина.
Да, такие украино-российские противостояния, думаю, особое внимание.
Та такий у нас багатий квітень.
Да, особое внимание будет к этим поединкам. Ну а мы сосредоточимся на китайских драконах. Видим, не просто проходит первый раунд для Азата Усеналиева. Неплохо он встретил с гонгом соперника. Правый прошел.
Так, найважчий перший раунд для рефері. Ну, знову ж таки, тут важко, ти правильно, дуже правильно помітив, що тут головне, щоб рефері у нас рахували все правильно, тому що сплутати боксерів, ну так лише дуже уважними потрібно бути. Хоча, ну, за такими повторами, хоча наші режисери, ну, ніколи такого не помічали, що видають в ефір так лише вдалі наші атаки. Тут завжди все дуже професійно від наших режисерів, але навіть за цими повторами ми бачимо, що Азат був як мінімум влучнішим у першому раунді. Так треба продовжувати, хоча давайте дочекаємося рішення, точніше калькуляції, будемо так казати, першого раунду. 10-9, перемога нашого.
Все трое судей отдают нам. Мы не против. Неплохое начало. Хотя мы уже увидели, что соперник действительно непрост. Китайцы, в принципе, не особо в последнее время отличаются на любительском ринге. Но есть и у них звездочки, есть и у них неплохие достижения. Команда дисциплинированная.
В принципі, знаєш, якщо ти почав казати про Китай, так в принципі про спорт у Китаї можна багато чого казати, але виходить потрошку, починає виходити на досить серйозний рівень. Не лише бокс, але щодо чуток, які є у світі боксу, що китайці дуже багато починають вкладати саме у бокс. Там з'явився цікавий Хлопець у хевівейті у професійному боксі, так, якщо згадувати.
Тайшан Дон. Это такой китайский Валуев, 213 сантиметров роста этого парня. Он подписал контракт с компанией Golden Boy Promotions, с Оскаром Де Ла Хойей. И его потихоньку раскручивает. Но, по правде сказать, пока что я не вижу в нем каких-то серьезных перспектив. Он очень медленный, но притягивает внимание. И там за него взялась серьезная команда, так что он, возможно, будет прогрессировать.
Ну і так щодо команди Китаю у всесвітньої серії боксу. Так само там дуже серйозна підготовка, серйозний табір, де готуються. Там нема проблем у жодній з вагових категорій, там повністю все закрито. По 3, по 4 спортсмени на одну вагову категорію. В принципі, китайцям, ну, мабуть, не заздрять тільки кубинці, так?
Да, сегодня приехала такая пятерка китайцев, которые фактически лидеры сборной Китая, первые, вторые номера.
Так, є на кого подивитися. Знову ж таки, пам'ятаємо, що і чемпіонат світу у нас у цьому році. Ну, чемпіонат Європи не будемо казати, він так само є у аматорському боксі. Такий багатий рік буде у нас на бокс під егідою АІБА. Ну і наступний рік Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро.
Да, лицензию на Олимпийские игры в Рио можно заработать и в формате Всемирной серии бокса. Пока что, если говорить о украинских атаманах, то никто на лицензии особо не рассчитывает, но борьба еще идет. Некоторые боксеры могут все-таки впоследствии заработать эту лицензию. Будет непросто это сделать. Но помимо WSB есть еще и просто аматорский бокс. Множество лицензионных турниров будет, где наша команда, надеемся, заработает все-таки лицензии и будет в полном составе представлена на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро.
10 секунд до завершення другого раунду. У своїй воді Азат Усеналієв відчув суперника, тікає від кожного другого удару свого суперника із Китая, Худжиана. Ну і тут такий удар після гонгу, мабуть, можна враховувати.
Да, целая серия.
Так, ну тут поки що не буде попередження. Поки що не буде попередження. Але ну так, після гонгу досить важко.
Ну, на повторе видим, насколько все-таки более искушенный боксер Азат Усеналиев. Более мастеровитый, он работает корпусом, уходит от ударов. Китаец же более прямолинеен. Но у них вообще в целом бокс достаточно такой механичный, но они очень выносливые ребята, так что тут нужно рассчитать силы как следует на всю дистанцию Азату.
Совсем скоро мы узнаем, какой счет во втором раунде.
Та ну, другий раунд, якщо віддали перший, віддадуть і другий. 20-18.
Second
Загальний рахунок 10-10-9. Усі рефері віддають Азату Усеналієву. Ну і тут важко щось сказати, поки що Азат, ну так, на голову вищий, на голову кращий за суперника.
round 3.
Поки що ніяких китайських сюрпризів за два раунди ми не побачили.
Да, сегодня Азат Усеналиев единственный легионер в нашей пятерочке. И можно сказать, что сейчас в ринге чемпион Киргизстана против чемпиона Китая 2014 года.
У Києві, в Україні, у Палаці спорту, так? Ну такий дійсно.
Да, еще и в желто-синих цветах, да.
Вона ж всесвітня серія боксу.
Что приятно.
Пішов китаєць вперед. Мабуть, і сам розуміє, та й тренери, які одразу якраз біля нас, так що якщо чуєте китайську мову, знаєте, це не ми. Тут одразу ж дуже емоційно підтримують свого спортсмена. Але важкувато. Ну, ось такий перший панч, будемо так казати, пройшов від китайця.
Да.
Починає кидатися, так, В'ячеслав, ви думаєте, погодитися?
Встретил.
Ну просто кидатися на нашого спортсмена китаєць, але поки що з п'яти таких атак лише одна закінчилася приємністю, будемо так казати, для китайців. Від всіх інших Азат досить вдало тікає.
Да, Азат намного шустрее на ногах, более подвижный, маневренный. Причем он работает не только по прямой, он уходит в стороны.
Ну а тут вже і Азату, так? Першу половину третього раунду начебто і пригальмував Азат Усеналієв, а тут починає забирати і виривати цей раунд. Десь розуміє, що, мабуть, забагато він дозволив китайцю за ці півтори хвилини.
Да, но мы уже увидели, чем опасен китаец. Это работа на контратаках. Да, он старается опередить и пробивать навстречу. И поэтому мы видим сейчас Азат Усеналиев сам выдергивает соперника на себя, чтобы тоже сработать на контратаке. Тут развернуло немножко нашего легионера. Напомним, что в первой матчевой встрече против китайцев на выезде мы одержали победу со счетом 3-2. Было нелегко, причем тогда, по-моему, рекорд был для нашей команды. 4 поединка из 5 закончились досрочно.
Так, тоді було дуже легко і швидко нам коментувати. Дуже швидко завершився той вечір із Китаєм. Сподіваємося, що і сьогодні у Азата Усеналієва є 20 секунд третього раунду, четвертий, п'ятий ще попереду. Ну, Два раунди за повного домінування Усеналієва. Подивимося, як третій. У третьому активізувався якраз суперник. Чи то дозволив йому це зробити Азат, але знову ж таки зараз пробиває два удари Азат Усеналієв і від контратаки суперника вдало тікає туди у свій панцир та ще й працює корпусом. Азат Усеналієв.
Ну, по всей видимости, уже стал испытывать усталость. Китаец отдал вторую половину раунда, практически не работал, немножко джебил. Ну и смотрим на повторы, как это все было. Думаю, третий раунд тоже должен быть за Азатом Усеналиевым. Видим, какой апперкот прошел от нашего легионера.
Ну і тут наш суперник. Часто сьогодні вам їх імена називати не будемо. Краще з іменами підготувався Сергій Бриль. В нього воно по-боксерськи від зубів відлітає. 10-9, три раунди за нами, 30-27 загальний рахунок. Впевнено перемагає Азат Усеналієв. Ну і вже за такого рахунку будемо очікувати, мабуть, дострокового завершення цього поєдинку. Чи вдасться це зробити Азату Усеналієву? Він це може, ми це вже бачили.
Да, несмотря на весовую категорию, 52 килограмма, Азат Усеналиев с хорошим такой подставленным ударом может и опустить соперника на канвас. Все может быть, но пока что таких предпосылок не было. Китаец, даже если пропускает, то держит неплохо. Пошел сейчас в атаку китаец, понимая, что назад уже дороги нет. Уже который раз немножко разворачивает Усеналиева, и китаец, нарушая правила, там пробивает по почкам, по затылку.
Ну і ти знаєш, тут запитання до розташування рефері, мабуть, в ринзі. Він так зайшов за спину китайцю, що і не побачив ці удари, таке враження, тому що там удара 3-4 було від китайця.
Да, это уже не первый раз, но рефери делал замечание Усеналиеву за то, что он разворачивается к сопернику спиной. Сейчас неплохо вовремя поднял руки на место Азат.
Ну так само четвертий раунд досить активний вид представника Китаю Ху Джиангуан. Але ось кидається він на Азата, таке враження, що робить ставку на свою швидкість, але як тільки підходить на ближню дистанцію до Усеналієва, що далі робити не знає.
Но Усеналиев, кто видел его предыдущие бои, любит тоже многоударные комбинации. Иногда даже срывается в рубку. Китаец мы видели тоже на ближней средней дистанции. Любит выбрасывать такие пулеметные очереди.
А тут же такий натяк на розмін, хоча не пішов на цей розмін китаєць, намагається заплітати руки Усеналієва, а ось Усеналієв пішов відверто вперед і досить активно. 4 удари мінімум дійшли до своєї цілі. Так, націлений Усеналієв на голову якраз суперника, хоча ми звикли бачити від Азата більш такий розмаїтий бокс, торс, голова суперника. Все це він читає сьогодні. Ну, може, хоче дійсно завершити достроково свій поєдинок. Знову ж таки, ті поразки, які були у нього,
Ну, по спортивным должны его, да, разозлить немножко.
відкинули його, так?
Опять же напоминаем, что все те поражения, которые он потерпел, благодаря судьям во многом, особенно в поединке против россиянина.
10 секунд до завершення четвертого раунду. Знову на зустріч пробиває Усеналієв, хоча на нього знову ж таки кидається з одним ударом Худжиан. Але тут все спокійно.
Да, по схожему рисунку прошел бой, как и в предыдущих раундах. Было преимущество у Усеналиева. Посмотрим на повторы. Вот главное оружие. Это правый прямой навстречу от китайца. То, зачем нужно следить нашему легионеру. Ху Джиангуан имеет веские аргументы на контратаке.
Ну, ось цих людей ми чуємо дуже добре. Вони одразу біля нас. Дуже активно підтримують свого боксера. Ти знаєш, як би тут не віддали супернику цей раунд за його активність.
Ну, помимо того правого прямого, который мы видели на повторе, в принципе, так особо больше у него успехов не было. Но судьи, да, отдают все-таки ему. Четвертый раунд вносит таким образом интригу. Хотя для победы в этом поединке китайцу нужно делать больше, нежели выиграть еще одну трехминутку.
Last one, round five.
Останній раунд. Останній п'ятий раунд. Навіть якщо поступиться у цьому раунді, просто так поступиться Азат Усеналієв, все одно перемога буде наша.
Но расслабляться не стоит. Нужно выигрывать концовку однозначно.
В жодному випадку.
Тут, я думаю, он это сам понимает. Напомним для тех, кто знакомится, что такое всемирная серия бокса. Для победы в матчевой встрече, для 3 баллов нужно добыть не менее 3 побед из 5.
За две победы дают 1 балл, но все, что меньше, это уже нули.
Ну, сьогодні китайцям хочеться взагалі нічого не віддати. Знову ж таки, нам головне забрати свої 3 бали. Ну, вже розуміємо, десь 10-й тур сьогодні, що китайці нам не суперники щодо виходу з групи. Знову ж таки, нагадаємо, 3 команди підуть далі. Основні претенденти зараз, ну, будемо казати, мабуть, 4 команди. Куба, Росія, Україна, ну і у Мексики є шанси, Китай там далеченько.
Мексика дышит нам в затылок на 1 балл меньше, у них 16 очков у мексиканцев. И сегодня они с большой долей вероятности возьмут еще 3 балла в поединке против алжирцев. Так что нам нельзя ни в коем случае проигрывать. Иначе мексиканцы нас могут перегнать. А напомним, что из 8 команд в подгруппе только 3 выходят в следующий круг.
Ну і перші команди, що слід зазначити, одразу йдуть, я так розумію, в півфінал.
Полуфинал.
Так. Ну і дві, друга і третя навхрест між собою. Тобто, ну, там, якщо придивлятися, мабуть, суперникам, якщо ми пройдемо третіми, ну там поки що це Азербайджан, який ми всі добре знаємо і пам'ятаємо, яких били і проходили.
Да, но в то же время там они идут ровненько с американскими нокаутами. Помним эту команду.
Які, до речі, дуже і дуже здивували нас у цьому сезоні, В'ячеславе. Завжди ми їх возили, тих американців, а люди йдуть на другому місці у досить складній групі.
Ну что, тем временем мы видим и пятый раунд неплохо китаец проводит. Вот то, о чем мы говорили в самом начале, что пусть где-то китайские боксеры уступают в технике, в боксерском мышлении, но что касается выносливости, то тут у них всегда было все в порядке.
Ну і знову йде китаєць вперед. Усеналієв поки що на себе приймає і на свій блок його атаки. Ну тут в обіймах один одного.
Да, ну и мы не забываем, что Азат Усеналиев летал в Мексику, там, мы помним, тяжелый перелет и боксировал в высокогорье. Все это сказывается на кондициях.
Та не лише на Усеналієві, я так розумію, ну всій команді було важко, але на цьому все. На цьому 5 раундів завершується. Посміхайтесь, дівчата, які на ваших екранах. Ну, ось такий п'ятий раунд. Ну, підтримують, що хочеться сказати, так, ну Азат Усеналієв для нас вже свій, так, скільки ми з ним знайомі, та й хочеться сказати, хлопець насправді дуже і дуже приємний, відвертий, такий щирий.
Ну и помимо всего прочего, классный боксер.
Його приймаємо в отамани, так?
Действительно, очень хороший легионер, на которого можно положиться.
Ну, і якщо буде боксувати на Олімпійських іграх, 100% будемо за нього вболівати.
Ну а почему бы нет?
Михайло Мельник, наш головний тренер, щойно був на ваших екранах. Також для нього, будемо казати, нервовий сезон. Його повернення у попередньому сезоні не Мельник був тренером.
Ladies and gentlemen,
Ну давайте дізнаємося, як же ж завершився цей поєдинок.
judge number 1, 49-46. Judge number 2, 48-47. Judge number 3, 49-46. And the winner by unanimous decision, Azat
1-0. Азат Усеналієв після двох поразок виграє. Хоча останній раунд, бачите, був 2-1, але також на нашу користь. 1-0, що головне, Азат Усеналієв розпочинає, будемо казати, сьогоднішній переможний вечір для українських отаманів. Ну і давайте чекати вагову категорію 60.